А коли ми подивимось на графік ціни самої монети, то тут трошки друга картина. І ця ліквідність зараз виступає на даний момент у нас підтримкою. Вона впаде на два долари, я там куплю собі, затарюсь і потім полетим. Вітаю, друзі, дякую, що завітали в гості на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо монетку Atom, Cosmos. Я покажу, по якій ціні я буду чекати її в цьому році, покажу взагалі зону, куди може прийти ціна, ну і подивимось на майбутнє, скільки вона може коштувати в майбутньому. Ну і скажу в кінці свою думку, чи варто інвестувати в такий проект. І скажу також пару слів про психологію, про ринковий цикл, що чекати до кінця цього року, як себе будуть вести альткоїни до кінця цього року. В общем, друзі, буде, я думаю, цікаво. Тому, друзі, якщо вам сподобається цей відос, мій канал, то обов'язково підписуйтесь, підтримуйте українське і буду вам вдячний. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали до огляду. Так, друзі, коли ми перейдемо на сайт CoinMarketCap, то побачимо, що Cosmos Atom знаходиться у нас на двадцять другому місці зі всіх альткоїнів. В нього капіталізація сьогодні три мільярда доларів, досить таки немало. І ціна сьогодні вісім доларів дев'яносто центів. В циркуляції знаходяться вже всі монетки, триста сорок шість мільйонів монет. По монеткам про токеноміку поговоримо трошки пізніше, друзі. А зараз давайте пару слів скажу про проект. Отже, що таке Cosmos Atom? Cosmos представляє себе як проект, який вирішує деякі з найважчих проблем, з якими стикається індустрія блокчейнів. Він має на меті запропонувати протиотруту повільним, дорогим, немасштабованим і шкідливим для навколишнього середовища блокчейнам, тобто такі як биткоин, тобто таких як биткоин, який пропонує екосистему підключених блокчейнів. Ну і друга ціль цього проекту – це зробити технологію блокчейнів менш складною для розробників завдяки модульній структурі. Cosmos описується як блокчейн три нуль, і велика мета полягає в тому, щоб його інфраструктура була простою у використанні. З цією метою набір програмного забезпечення Cosmos зосереджений на модульності, тобто це дозволяє легко побудувати мережу, використовуючи фрагменти уже існуючого коду. Ну і ще одним пріоритетом це є масштабованість, тобто він значно більше транзакцій може оброблювати за секунду, це якщо порівнювати з тим же самим біткоїном і ефіріумом. Отже, якщо особисто для мене, друзі, то блокчейн Cosmos, Atom – це, мабуть, наступний блокчейн після ефіра. Це і видно навіть по графіку ціни, як вона сильно тримається по капіталізації, про це трошки пізніше поговоримо. А зараз давайте переходимо далі до інвесторів, які інвестували в цей проект. Коли ми перейдемо на CryptoRank, то побачимо, друзі, що тут є основні топові інвестори, це такі як Pantera Capital, Hashed Fund, Paradigm, Dragonfly, Polychain, HashKey Capital. І давайте подивимось, по якій ціні інвестори інвестували в цей проект. Для цього перейдемо на сайт DropsTab. Давайте тут пролистаємо і бачимо, що Seed Round був перший, це у дві тисячі шістнадцятому році. Було зібрано триста тисяч доларів і ціна була по два з половиною цента. Як бачимо, що зараз в інвесторів триста п'ятдесят шість іксів, і один з перших це був Paradigm. Далі був Стратегічний раунд у дві тисячі шістнадцятому році по вісім центів, потім був по десять центів, і в двадцять першому році також був раунд інвестування. А якщо ми подивимось вкладочку про токеноміку, друзі, то тут ми нічого не знайдемо, бо, як я вже казав, він дуже подібний до ефіра, цей блокчейн, і монетки тут видобуваються за, за рахунок стейкінгу. Тобто вони виходять в циркуляцію, але такого як там ай сі о, ай ді о і будуть розлоки монет, тут такого немає, друзі. Тобто монетки добуваються за допомогою валідаторів, які підтримують саму сеть космоса. І це є один з таких плюсів, коли буде там регуляція, то це є великий плюс в цьому, друзі. А зараз, друзі, давайте переходимо одразу до графіків. І хочу перше розглянути, це графік капіталізації самої монетки, друзі. Давайте подивимось. Хочу вам показати одразу, дивіться, у двадцять першому році в нас тут був поставлений лой, і по капіталізації ми його бачимо, що ми його дійшли, чуть-чуть ледве оновили його, тобто тут показує, що є якийсь рівень, є якась зона, так? А коли ми подивимось на графік ціни самої монети, то тут трошки друга картина. Дивіться, у двадцять першому році було вісім з половиною доларів, у двадцять другому році ми оновили, досить таки непогано, так, впали на п'ять доларів. І що можна чекати від монетки, друзі, це те, що по капіталізації приблизно вона прийде ще якраз ще раз в цю зону. Це вже, друзі, на мою думку, перед польотом самої ціни вгору. Це приблизно, дивіться, сорок вісім, ну сорок п'ять, п'ятдесят процентів падіння ще буде по капіталізації. Тобто ще оновимо ось це лой. А якщо ми вернемось на графік ціни, давайте подивимось з вами. Якщо ми проведемо сорок п'ять п'ятдесят процентів також вниз, то давайте зараз подивимося, яка ця ціна буде приблизно. Тобто сорок п'ять це буде приблизно чотири і вісім долара, тобто приблизно в район менше п'яти доларів, а п'ятдесят це буде чотири з половиною долара плюс-мінус, так. І давайте одразу покажу вам зону на TradingView. Дивіться, ось тут ми залишили ліквідність, ось тут, і ось ця ліквідність також є. Тобто, і хочу вам одразу показати зону, яка ось тут є. Це зона набору крупного ігрока перед оновленням структури, тобто перед бичою структурою він знімав тут ліквідність. І ця ліквідність зараз виступає на даний момент у нас підтримкою. Давайте я покажу ось цю зону вам, друзі. Ось ця зона — це приблизно від чотирьох до п'яти доларів. Тобто я чекаю, друзі, що монетка Atom прийде ще раз в цю зону, уже перед самим розворотом, уже перед формуванням бичого ринку. Оновимо ще раз цю ліквідність приблизно в п'ять з половиною доларів, щоб висадити всіх. Бо психологія як діє, друзі? Ми оновимо цю ліквідність, тут будуть люди думати, що монетка зараз впаде ще нижче, я типу тут продам, зафіксую свій убиток, вона впаде на два долари, я там куплю собі, затарюсь і потім полетим уже в космос. Ну, скоріше всього, такого сценарія не буде, друзі. В общем, буде тут висадка слабих рук вже перед польотом самим. Тому будьте готові і тримайте свої монетки крепше. Про це, про психологію трошки пізніше в кінці відео скажу ще про самі альткоїни, сценарій для альткоїнів. Тобто, друзі, можна очікувати, що буде ось тут ще накопичення якесь, формування ще якоїсь ліквідності, і потім вже ось такий буде на поганих новинах. Ось такий сценарій для atom. І давайте зараз вам покажу, що можна чекати в майбутньому. Для цього проведемо Fibo. Допустимо, якщо приблизно буде п'ять доларів дно наше. Тут, до речі, також ліквідність є, друзі, і, скоріше всього, Ліквідність ми знімаємо, це рівень сорок п'ять доларів. Тобто однозначно я думаю, що ми прийдемо в цю зону, оновимо цю ліквідність. І, до речі, також забув сказати, вона досить таки сильно тримається. Дивіться, по ціні вона впала на вісімдесят сім відсотків в той час, коли інші альткоїни там падали на дев'яносто п'ять, на дев'яносто вісім. Atom досить таки сильно тримається в ціні, друзі, тому це фундаментальний блокчейн, і якщо ви вдруг захочете якусь фундаментальну монетку собі купити в портфель, то ця монетка дуже підходить. В общем, друзі, давайте не буду відволікатись. Проведемо від самих хаїв до мінімального значення. Якщо буде, допустимо, п'ять доларів, так, приблизно так проведемо. То перша зона, друзі, це буде, дивіться, перша зона це буде оновлення, звичайно, цього хая. Це якщо ви будете фіксувати трошки раніше. Потім сімдесят п'ять доларів, рівень двісті тридцять шість, і далі один шістсот вісімнадцять, це район від ста до двохсот доларів. Це приблизно десь тут буде зона. Про це пізніше будемо вже говорити, друзі, коли реально сформується якесь дно, побачимо формування дна, і вже потім якийсь бичий, подібно на бичий ринок. І потім вже реально сформуємо наші цілі. Для цього підписуйтесь на мій телеграм-канал, там вся інформація буде по цих монетах. А зараз, друзі, хочу вам сказати свою думку стосовно таких проєктів. Дивіться, друзі, якби в мене, допустимо, був капітал п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, то, звісно, я би робив акцент на такі фундаментальні монетки, як Atom, Ефір, дот, тобто одні такі з топів вибирав, так? Но, на жаль, в мене такого капіталу нема, тому приходиться йти на більший ризик, інвестувати в більш ризиковані проекти. І більш ризиковані проекти – це такі, які ще не бачили бичого ринку, але з топовими фондами. І зараз вони знаходяться в медвежому ринку, знаходяться в накопиченні. Дивіться, коли ми перейдемо на вкладочку Layer один, це на крипторанку сайті, ми побачимо всі наші блокчейни. І скажу вам, які блокчейни не бачили бичого ринку. Блокчейн Toncoin цікавий, Aptos, Multiverse також є інтерес в ній інвестувати. Такі проекти, як Mina, Sui, Sui, до речі, варто придивитися вам, друзі, Token Rose, Quantum, як старенький проект також, Aleph Zero, Celo, Astar Network. Тобто, друзі, я хочу сказати, якщо ви хочете на більший ризик іти і реально отримати ікси, вам приходиться інвестувати в такі проекти, які реально ще не бачили бичого ринка. Бо, на мою думку, такі проекти, як Aptos і Sui, вони будуть на хайпі такі самі, як, допустимо, були Atom в свій час на бичому ринку. Через то і в моєму портфелі на даний момент токена монетки Atom немає, друзі. Я інвестую в більш ризиковані проекти. Це я вам одразу скажу, як є свої думки, щоб, щоб ви знали. І давайте пару слів ще про психологію також скажу, друзі. Дивіться, є в нас така картинка, це психологія риночного цикла. До речі, є відос на моєму YouTube каналі, я також знімав. І коли ми подивимося на цю картинку, то ми бачимо, що перед розворотом ціни, перед самим началом бичого ринку, бачимо, що тут висадка пасажирів була, тобто раз дно, два дно, три дно. І тут відбувається максимальна депресія, тобто ринок падає постійно. І я вам зараз покажу наш графік по альткоїнам. Давайте зараз перейдемо на TradingView. Дивіться, коли ми включимо Total три, бо є Total один це загальна риночна капа, Total два це вся капа без біткоїна. І Total три це вся капіталізація без, виключає вона біткоін і ефір, тобто це одні альткоїни. І коли ми з вами подивимось, друзі, на цей графік, то можете для себе навіть самі подивитися. Дивіться, ми оновлюємо раз слой, два, три. І тут я впевнений, друзі, на сто процентів, що буде ще таке падіння, а може і ще нижче. Тобто ось таке падіння буде, щоб висадити вже всіх. І коли ви подивитесь на цю картинку, то можете також подивитися, друзі, що ця вся картинка, вона дуже похожа на наш графік по альткоїнам. Тобто зараз відбувається висадка слабих рук. Ось тут була капітуляція, потім була гнів, паніка, і зараз депресія буде, і потім буде, коли вже буде такий розворот, це буде, скоріше всього, аж через рік, друзі, десь приблизно через півроку. В общем, начало двадцять четвертого року, я думаю. Тут буде вже невір'я, вже ніхто не буде альткоїни ці купувати. Тому зараз ось цей період, ось ця вся зона, де буде, де будуть знаходитися альткоїни, ця вся зона буде найкращою для інвестицій, і вам потрібно відключати свої емоції, свій страх і діяти з холодною головою. Тобто розуміти, що так накопичуються монети і вибиваються слабі руки. Тобто будуть формувати нам не одне дно, ось тут будуть формувати, щоб тільки ви продали свої монети. Тут будуть насипати погані новини, щоб ви тільки продали, там регуляція прийде, все запретять. В общем, буде максимальний страх. Тому, друзі, психологія також грає не менш важливу роль у інвестиції в криптовалюту. Отже, ось такі думки були стосовно цього проекту, друзі. Проект насправді фундаментальний, є куди розвиватися, але тих іксів, які показував він з попереднього цикла, коштував, коли коштував два долари, так, цих іксів він вже, на мою думку, не покаже. І варто дивитися на такі проекти, які ще не бачили бичового ринку, такі як Aptos, Sui. В общем, там буде відос на каналі, друзі, дивіться. Якщо вам сподобалось цей відос, мої думки, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте українське. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!